Любі друзі, доброго ранку. Запускаю рубрику «Кава з конфліктологом» і е, під чашечку ароматної кави із моєю прекрасною співведучою, яка тримає мікрофон. Сьогодні у нас перший випуск. Його тема «Як сваритися так, щоб лишилося без жертв». Нагадую, тему цього першого випуску ви проголосували кілька днів тому в телеграм-каналі «Самозахист словами», тому я розповідаю сьогодні про те, як і домовилися. Починаю з цієї теми. Тема велика, але я хочу сьогодні зупинитися на кількох основних моментах, що є конфліктом, як реагувати, як виходити і взагалі-то яка механіка конфлікту, навіщо нам він потрібен і що з цим робити, бо так чи інакше ми часто виявляємося затягнутими в конфлікт, іноді несвідомо, і потім у нас руйнуються стосунки, наша емоції, наша психіка, емоції, ми дуже страждаємо через це, втрачаємо гроші, ну, наслідки бувають дуже різні. І взагалі конфлікти бувають різні, зараз я розповім, які, бо деякі з них взагалі, ну, переростають в дуже серйозні речі. п'ятнадцять-двадцять хвилин, спробуємо. І е, давайте почнемо ось з чого. Конфлікти, для конфлікту завжди має бути дві сторони. Конфлікт – це там є дві, де дві сторони, вони рівноправні, вони іноді в процесі конфлікту змінюються ролями, один щось говорить, інший щось говорить, якщо це корпоративні конфлікти, один щось зробив, інший щось зробив, там подав до суду або е, якусь піар-кампанію запустив. Тобто це обмін е, в будь-якому випадку діями або чимось, або словами. А якщо є проблема, наприклад, я думаю, що у мене є конфлікт з кимось, а та друга людина про це не знає, то це моя проблема, це не конфлікт. Це моя особиста проблема, яку я маю вирішувати. Для того, щоб вступити з кимось в конфлікт, обидві сторони мають бути увідомлені, мають розуміти, що вони в конфлікті. Одна одній має про це повідомити. Якщо одна сторона не знає, то це точно не конфлікт. Є ще інший спосіб, який дуже часто плутають з конфліктом, це насильство, це не конфлікт. Особливо емоційне насильство, яке полягає в тому, що саме в адрес однієї сторони постійно відбуваються якісь цькування, випади, пасивно-агресивні якісь випади. Форми можуть бути різні, це може бути газлайтинг, це може бути мобінг, булінг, віктімблеймінг, подвійні посилання, це може бути ем, знецінення, це класичний ігнор, дуже поширена форма емоційного насильства. Тобто все це емоційне насильство направлене однією стороною в іншу, де у іншої немає можливості якимось чином відреагувати. От всі ці історії – це не конфлікт, це емоційне насильство, і там вже треба втручання третьої сторони. Ми сьогодні про це не говоримо, ми говоримо тільки про дві, дві рівноправні сторони, де вони обидві знають, що вони в конфлікті. От щось про щось, щось цінне ділять, якесь є протистояння. І ще важливий момент, про конфлікт – це завжди історія, де є дві або більше сторін, які мають якесь протистояння, кома, вигідне усім сторонам. От про цей, е, про цю фразу після коми дуже часто всі забувають, що це вигідно обом сторонам. Тому що конфлікт на те й конфлікт, тому що там є щось, що, за що всі ці сторони вони якимось чином там протидіють. І от ця вигода для обох сторін – це і є, власне, то і полем для конфлікту. І тому що конфлікти бувають трьох рівнів, як їх взагалі ділять, так загалом. Перше – це конфлікт за ресурс. Конфлікти першого рівня, вони безпечні. Конфлікти за ресурс – це, наприклад, у нас, це не завжди виглядає як скандал, як драка. Ні. Наприклад, ми бачимо корпорацію, де у нас за, з нарад, на нараді за столом зібралися керівники департаментів, які ділять бюджет на наступний рік. І вони всі перебувають в конфлікті, бо кожен з них зацікавлений в більшій частині бюджету на свою діяльність, тому що далі вони починають доводити один одному під час цього дільожу, чому їх департамент важливіший за інший, як вони стратегічніші для діяльності організації, ніж інші. І це все відбувається в дуже, ну, <laughs> коли в нормальній, коли в не дуже формі цивільні, всі сидять в костюмах, всі п'ють каву, посміхаються, але от такий обмін е, інформацією ведеться, це конфлікт. Це, що називається, самий класичний. Або коли ми зустрічаємо е, сім'ю новоспечену, де відбувається на перших роках життя у них певні е, тьорки стосовно того, хто буде правий, чия влада. Влада в даному випадку це теж свого роду ресурс, тому це теж конфлікт. Вони не, не сваряться, вони, ну, можуть і сваритися, але вони не б'ють один одного, вони, ну, <laughs> нормальні люди, да? Вони, вони постійно є якісь у них сутички, бо вони намагаються визначити, хто в нашій сім'ї головний, а якщо головний, то як ми не головний, то хто за що відповідає, як ми розділимо обов'язки. Оце теж конфлікт за владу, бо є ресурс.
І все нормально до тих пір, у всіх цих конфліктах вони можуть тривати рівно до тих пір, до тих, поки цей конфлікт не переходить на інший, на другий рівень. Це вже дуже небезпечні конфлікти, коли це починається, що називається світоглядні конфлікти. Конфлікт за цінності, за розуміння, що світоглядно правильно, що ні. І там дуже часто ми починаємо переходити на такі закиди один до одного, де ми не проблему обговорюємо чи якийсь ресурс, а особистість іншої людини. От коли ми починаємо в конфлікті переходити на історію, що ти не такий, або ти не такий, ти думаєш неправильно, або не в тій традиції, або не в тій парадигмі, або от, от це означає перехід на конфлікт іншого рівня, це означає, що закидон до один до одного, що щось з тобою не так. Такий, який ти є, ти не маєш права на існування. І це вже дуже-дуже близько до того, щоб воно перейшло на емоційне насильство, до булінгу, до мобінгу, до, до там, якихось знецінювань. Тобто це майже от дуже хрупкий лід, дуже тонка межа. І, на жаль, дуже часто от всі ці конфлікти, які відбуваються на першому рівні за ресурс, через невміння конфліктувати, невміння е, взагалі вести перемовини і відсутність навички такої мистецтва у людей навіть на базових рівнях, воно дуже часто переходить на оцей конфлікт, на другий рівень. Навіть у мене були історії, коли на роботі у нас консалтингова компанія, яка забезпечувала комунікаційні послуги для одні, однієї з урядових інституцій в Україні. У нас були, спочатку все починалося як конфлікт стосовно там виконаної роботи, як правильно здизайнувати якусь брошуру, але закінчилося все тим, що ми були на грані розриву контракту через те, що керівник, ну, працівник урядової структури почав закидати і звинувачувати дизайнера, який робив ту саму брошуру, тим, що який ти не такий, де тебе взяли, тебе що на вулиці знайшли, де, ну, тобто, де тебе навчали, що в тебе такий смак, ти взагалі не розумієш, в якій країні ти живеш, як правильно. Ну, тобто у нього вже його претензії і, скажімо так, конструктивна критика, вона перетворилася на повне знецінення, повне оскорблення іншого працівника іншої структури, і, власне, то, ну, там дуже серйозно вже було, хоча виникло все про, просто на, на якоїсь брошурі. Можна було просто зібрати перелік правок і дати, сказати, зробіть так, Замість цього, замість чого людина вирішила, що вона має виховати і перевиховати, передресирувати дизайнера сервісної комунікаційної агенції. Ну, до, до, до розриву контракту не, не дійшло, але ми довго вирішували, ми змінювали людину, яка буде працювати з урядом, ми намагалися показати, що ну, це дуже довга катавасія була, бо було бажання не втрачати клієнта, не втрачати гроші. Але працівник після цієї історії пішов з роботи. Ми можемо бачити, як це закінчилося. Тобто цей конфлікт вже перейшов на другий рівень. Другий рівень конфлікту, він завжди серйозний і він завжди має погані наслідки. Є третій рівень конфлікту, це так звані міжособисті, між, внутрі, лічнісні, внутріособ... як сказати українською, внутріособистісний, я не знаю, внутрі, внутрілічнісний конфлікт. Про те, що в цій історії у людини те, що вона робить, і те, що вона думає про це, що вона робить, воно дуже, воно має не мечиться. Там є протистояння. Дуже часто буває, коли, умовно кажучи, людина має робити якусь роботу, хоча внутрішньо ціннісно вона проти. Так часто буває, коли люди, наприклад, працюють у якихось там складних силових структурах, вони мають приймати рішення, де мають гинути люди, хоча внутрішньо вони взагалі-то проти того, щоб вбивати людей. І в них починається дуже сильний внутрішньоособистісний конфлікт, коли вони мають собі якимось чином виправдати те, що вони роблять на роботі. І, бо це абсолютно не для їх мозку, для психіки, це абсолютно непоєднувані речі. І от такі внутріособистісні конфлікти, вони породжують часто конфлікти з іншими людьми. І от завжди в конфлікті є такий момент, треба розібратися, на, якщо це навіть конфлікт на першому рівні починається, це мій таракан, чи це між нами щось відбувається. Бо якщо це мій таракан, і це мій міжособистісний якийсь там внутріособистісний конфлікт, то це правда проблема, і з нею потрібно, ну, напевно, все-таки на, на терапію сходити до психолога, бо, можливо, я сама завжди таким чином провокую конфлікти. Е, якщо вже так трапилося, що ми втрапили в конфлікт, як вийти з нього так, щоб було без жертв, дуже критично розуміти одну найважливішу історію. Немає ніякої однієї правди. В будь-якій ситуації завжди є як мінімум три точки зору. От якщо для, да, у нас для конфлікту завжди потрібно дві, от, наприклад, я і моя співведуча. Так от, якщо у нас є якась ситуація проблемна конфлікту, то є моя точка зору, є її точка зору і є ваша точка зору як спостерігачів. От для того, щоб уникнути і вийти, і розібратися, або не сильно в, в тому конфлікті вже не вбивати один одного, не перетворювати на жертву все живе, важливо спробувати подивитися не тільки своїми очима на проблему, а от її очима і спостерігача очима. І тоді ви зрозумієте, що не існує однієї правди, що е, у кожного є якась своя логіка, у кожного є якась своя правда, позиція. І це буде означати, що швидше за все ми не боремося один проти одного. Ми боремося проти спільної якоїсь проблеми, але просто по-різному, різними способами, різними там, виходячи з наших різних там психотипів, навичок, досвіду і культури, всього іншого. Але швидше за все ми боремося проти одного того самого. Тому наша задача от кожної людини в конфлікті вкрай важливо спробувати подивитися як мінімум трьома, з трьох, з трьох позицій. Ем, тому що в конфлікті, в спорі, коли да, ми про щось там сильно лютуємо і сваримося, ми часто забуваємо, хто ми тут і в якій ми ролі і навіщо. От якщо ми в якийсь момент, коли, звісно, конфлікт починається і тебе несуть емоції, це абсолютно, ну, майже неможливо, ми дуже починаємо бути реактивними. І для того, щоб цього не було, важливо в якийсь момент просто спинитися самому і подумати, навіщо я тут і чого я хочу. Хто я тут? Я тут вчитель, я тут лікар, я тут, ем, хто я в цій? Я друг, я батько, я мати, я подруга, я хто? І в якій я ролі і навіщо? І так часто буває, що в якийсь момент, якщо ти так спинишся, ти можеш зрозуміти, що ти говориш взагалі-то не з сином, дочкою, другом, сусідом, а ти прокручуєш діалог, який адресований абсолютно іншій людині. Просто ти зараз знайшов вільні вуха, на які ти, я зараз ти об нього, якби, що називається, восстанавливаєшся і самоутверждаєшся. Це така погана історія, і це теж важливо би розуміти в конфлікті, але оце питання, хто я тут і навіщо, воно дуже сильно допомагає в конфлікті, ну, зрозуміти. І є третій момент, який дуже сильно допомагає в конфлікті, це розуміти, що ми в боротьбі за якусь правоту ми ризикуємо втратити відносини. І отут починається найголовніше. Що мені головніше? Мені важливіше, важливіше бути правим чи зберегти конкретно відносини з цією, от, наприклад, моєю співведучою. Якщо відносини важливіші за те, щоб бути правим, то абсолютно нормально відступити, уступити і, ну, зрозуміти, що для мене цінніше в даний момент. Тому що ем, це така, скажімо, позиція win-lose або win-win. В бізнесі вона так називається, ця переговорна історія. Якщо я завжди прагну бути до win-lose, тобто я сприймаю себе, я виграв або я програв, свою правоту дуже боляче, болюче до неї ставлюся, то це дуже погана риса для, для роботи, для бізнесу, для відносин з іншими людьми. Такими людьми, ну, вони є, стають конфліктними, з ними дуже складно оточуючим. І взагалі конфліктні люди, да, вони існують, але це про те, що ці люди, ну, да, ну, у них дуже гіпертрофоване відчуття, що їм треба усюди довести свою правоту. Це, про це ми ще добре знаємо від теорії компенсації Адлера. Швидше за все, цим, у такий спосіб, доводячи усім свою правоту, люди щось собі компенсують. І так часто, ми знаємо, да, буває, там чоловіки, чоловіки маленького зросту дуже люблять великі автомобілі, оце така компенсація, або так трапляється, коли людина росте слабкою, маленька людина росте ще слабкою, її там віддають на дзюдо для того, щоб вона навчилася сили відчувати і себе захищати. От така от компенсація, і коли такі люди виростають, вони, як правило, дуже невпевнені в собі, і вони усюди шукають відчуття, вони усюди провокують конфлікт, і вони усюди намагаються довести свою правоту, тому що їм здається, що їх усі ущемляють. Навколо їх ущемляють, і вони мають, от, ну, не впевнені вони в собі, і вони намагаються всім відсто-, довести, що мене ущемляти не можна, я тобі доведу. Але це, знову-таки, від глибинної невпевненості, глибинного страху. Впевнені люди себе так не поводять, впевнені люди, вони розуміють, що я можу відступити, і моє его не постраждає від цього. От якщо е, здорово, я можу відступити і рівно настільки, щоб мені все рівно було вигідно. Оце називається він-він відносини, і от цьому тренують завжди на бізнес-школах, на там, дипломатів в цьому вчать, от всіх тих людей, яким доводиться вести такі різні конфліктні діалоги і конфліктні розмови в ситуаціях, там, де різні культури і дуже багато претензій одна до одного. На останок хочу ще сказати, я зараз ще один момент розкажу, чи треба з хамами говорити по-хамськи, і на останок я лишу одну вам вправу, пропозицію. Спробуйте потім поділитися, чим завершилося. Щодо хамів, чи варто з хамами говорити по-хамськи? І да, і ні. Да, тільки в тому випадку, якщо у вас є оця хамовита природа, ви це вмієте, ви це робили, і ви в цій історії як риба в воді. Якщо ж ви починаєте з хамом говорити по-хамськи, то, ну, наприклад, я так не можу, тому що Ви виходите на поле гри хама, там, де він професіонал, а ви новачок. І це все рівно, що дати сказати людині, дитині, яку булять в школі, сказати, а ти їм дай здачі. Ну це неадекватно, тому що якщо я не вмію битися, то йти і лізти в потасовку, яка, очевидно, буде для мене провалом, ну це дуже нерозумно, це як мінімум ну, небезпечно. І от найкращий спосіб у такій хамській історії – це принцип айкідо. Це найкраще, що можна сказати, що зі мною в такому тоні розмовляти не можна, і піти. Ключове – піти. От якщо вам, да, колега на роботі, або там мама, або, не знаю, друг, або хто починає щось хамити, ви спокійно можете сказати, ви знаєш, я не готова розмовляти в такому тоні, наступного разу поговоримо. І піти. Лишіть людину з її оцією, ну, агресією накопиченою один на один. Бо коли людина, для конфлікту потрібно двоє, а коли ви лишаєте людину вже один на один, то це вже її проблема, це не ваша. Тому ви пішли, і таким способом ви оце за принципом айкідо, ви просто, там він же ж означає, що відійти. Якщо на вас летить бик, то ваша задача відійти, щоб він силою, силою свого напору просто врізався в стіну сам зі своєю цією інерцією. І це принцип айкідо, проте єдине, що він точно не працює, коли це починається вже емоційне насильство, коли це знецінення, газлайтинг, булінг, мобінг груповий, тобто це не, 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 тут таке не працює, тут вже потрібно втручання третьої сторони, але ще раз, ми сьогодні не про це. І я наостанок хотіла би дати вправу. Це так називаємо ultimatum game, вона дуже популярна в усіх бізнес-школах, на тренінгах комунікації, дипломатів цьому вчать. Вона виглядає так. Вам дають, наприклад, от нам з моєю співведучою дають десять гривень. І наша задача поділити їх між собою. Якщо ми не поділимо, то гроші забирають. І от я кажу моїй співведучій, давай так, я їх ділю, бо гроші дали мені, я їх ділю, тобі одну гривню, мені дев'ять. Якщо моя співведуча відмовиться від цього, це означає, що вона сказала, або буде по-моєму, або ніяк. Тому що, пам'ятаєте умови задачі? Нам дають гроші, якщо ми їх поділимо, вони лишаються нам. А якщо ми їх не поділимо, то їх забирають. Так от, мені дали гроші, і я їх поділила з, зі своєю співведучою, якщо вона сказала, що її не влаштовує, що в неї гривна, а в мене дев'ять, це означає, що це будь по-моєму або ніяк. Це називається, що ми обидві лишилися без грошей.
І оцей момент називається знову win-lose або win-win. Можливо, краще лишитися з маленькою сумою, аніж обидва без нічого. От це найпопулярніша така психологічна ловушка, в яку ми всі часто потрапляємо, бо ми дуже сильно прагнемо справедливості, аніж е, вигоди. І от спробуйте наступного разу так посидіти і пограти зі своїми друзями, що би вони вам сказали? Як би вони поділили? Погодилися би вони, якщо б їм запропонували таку пропорцію один до дев'яти або там вісім до двох. А якщо ні, то це привід задуматися, тому що в конфлікті важливо розуміти, наскільки ти можеш піти на поступки, щоб тобі це все рівно було вигідно. Я думаю, я сьогодні вже дуже багато наговорила, трошки перебільшила свій час на дві хвилини, але спробувала, хотіла бути корисною. На все добре, гарного вам дня!